Фліс Мікс екстра сорту, вага 8 кг, ціна 3000 гривень за цілих 8 кг. Чоловічі та жіночі, і розміри йдуть всі різноманітні. Дивіться, ось така нам попадається. Це, до речі, йде H&M, розмір Елічка. Наступна такого самого плану, тільки в розмірі Есочка. Можна сказати, вони аналогічні, одинакові. Наступна іде флісочка така груба, теплесенька, розмір емочка. Ззаді є ще такий надпис. Наступна моделька дуже м'ягесенький, класний тедік. З капюшончиком, довгий, об'ємний, такий оверсайз класний. Ось така моделька. Наступна бенч. Ось така моделька, жіноча, приталена. Далі ось така флісочка. Теж іде в розмірі емочка. Наступна ось така укорочена на замочку. Давайте я його закрию. Вона, до речі, стягується. Кому як подобається. Ось така моделька. Наступна чорна. Однотонна, вона не є дуже сильно щільною. Далі ось така біла, теплесенька. Наступна ось така, дивіться, яка класна нашивка. Така моделька. Наступна велика, але дуже-дуже теплесенька. Наступна такого плану. Я вам покажу цілих 8 кілограм. Ось така моделька з капюшончиком. Наступна тедік м'ягесенький, гарний колір в розмірі есочка Infinity. Наступна ось такого плану чоловіча, дуже-дуже теплесенька. Наступна. О, дивіться, яка моделька. Ось така. Дуже великий розмір. І остання ось такого плану на гудзиках. Ось така моделька. Я вам показала цілих 8 кг. Фліс мікс екстра сорту по ціні 3000 гривень.